Так багато не сказано, так багато не зроблено, так багато у тиші розтануло слів. Уже сонце схилилось, скоро буде за обрієм. Ось іще один день, наче мить пролетів. Так багато ще хочеться, стільки планів нездійснених, а вже осінь взяла володіння свої. Скільки ще неподоланих кілометрів і відстаней, стільки мрій залишилось глибоко в душі. Нехай журиться осінь з вітрами холодними. Головне, щоби сяяло сонце в душі, адже планів немало, так багато не зроблено. І рахує нам час календар на стіні. Треба жити і йти, не впадати в депресію, треба вміти довірити болі Христу. Бо людина мізерна в неосяжності Всесвіту, в неї сили слабкі, щоб вести боротьбу. Так багато не сказано. Я благаю, Спасителю, підкріпляй і навчай в кожний день, в кожну мить, щоб майбутньому стала небесним я жителем, коли час на землі до кінця добіжить.